Вітаю! В етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. 11-й рік російської військової агресії і третій рік повномасштабного вторгнення. Під ворожі атаки ми зустрічаємо новий 2025 рік. Останній день 2024-го дізнаємося про те, яку ялинку встановили січеславські десантники на Покровському напрямку на Донеччині, які подарунки хочуть військові на Харківщині та чого всім українцям і українкам бажають мешканці Дніпра. Металева ялинка від січеславських десантників прикрасила донецьку стелу. Це шлях на фронт. Головна ялинка країни, так її назвали самі військові. З арматури, гільз, металу та патріотичних стрічок створили її бійці 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади, які боронять Покровський напрямок. Військові 22-ї окремої механізованої бригади показали ялинку, яку вони встановили у Суджі на Курщині. Курську операцію називають однією з найважливіших військових подій 2024-го. У серпні Сили оборони України здійснили наступ превентивно, щоб зірвати плани росіян щодо захоплення Харкова та Сум. Відтоді в регіоні тривають бої. Володимир Кушнір воював на Курщині. Про свій бойовий досвід і відновлення після важкого поранення він розповів журналістам Чернівецького каналу Сі 4.
Володимир у складі 47-ї окремої інженерної бригади був водієм санітарної машини. Перевозив запчастини, людей, евакуйовував поранених. Спочатку виконував завдання у Миколаєві, потім його батальйон перевели на Сумщину. Звідти у серпні цього року почався наступ у Курській області. Військовослужбовець пригадує, там місцеве населення на українську армію реагувало по-різному.
І вони вели себе чемно, культурно, але так само і ми до них нормально ставились. Воду возили, їсти там часом. Ну так, там була чи школа, чи що це було. Ну і вони там в підвалі жили. Ну, дехто не боявся, то жили по своїх хатах. Я помітив, там українською мовою спілкувалися. Ну, типа, не українською, а так, суржик. І нас добре розуміли. Ну, там десь так, бачать, ми щось робимо, ну, підходить якась жіночка, там, то-то, хлопці, може ви нам знайдете десь генератор.
У вересні 2024 року військовослужбовець отримав поранення внаслідок ворожого дрону. Втратив ліву ногу.
Я ще зупиняю машину, І так на себе гляну, о, другий раз повезло, думаю, клас. І опускаю голову вниз. Ні, не повезло. <laughs> Нема ноги. Ну, я кричу, нога. Перші 5 секунд буквально там паніка була, далі розумію, що треба брати себе в руки, бо 40 секунд маєш, щоб себе врятувати.
Нині захисник на реабілітації у Чернівцях, фізичні вправи та оздоровчі процедури. Чи не кожен день Володимира розписаний погодинно. Окрім цього, він встигає брати участь у різних акціях та заходах на підтримку ветеранів. Єдине, що засмучує, те, що у суспільстві не всі вміють коректно поводитися з військовими.
Не подобається мені оце, коли десь заходиш, там черга, там на пошту чи ще кудись. І якщо ти внаглу не підеш, то, ну, тебе не пропускають.
Навіть бачачи, що от ви без ноги.
Ну, я стою на костилях разом з усіма, вони зиркають на тебе і, ну, типа, я не знаю, мене за скільки я тут півтора місяця, ну да, хожу там, ну хай місяць, за місяць я не знаю, мене там може раза два-три пропустили тільки все.
Військовий готується до протезування, хоча каже, що на милицях навчився ледь не танцювати. Незважаючи на поранення, військовий керує автівкою.
Я живу так само, на костилях зайду куди треба, сяду в машину, заїду куди треба. Ну, я живу, я не відкладаю життя на потім, буде протез і я тоді заживу. Я живу як є.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Військових і цивільних рідні чекають додому з російського полону. Протягом 2024 року відбувалися звільнення і обміни. Кожен полонений важливий, і усі наші герої обов'язково повернуться додому, зазначають в координаційному штабі, який займається цими питаннями. Про своє повернення з неволі в Україну журналістам каналу ТВ4 розповів ветеран з Тернополя Віталій Дичук.
Ну, в СІЗО сидіти це, скажімо так, це саме гірше, що може бути в полоні. Це 17-20 чоловік в одній камері, ні годинника, ніякого зв'язку зі світом. Там всі, хто сидять, всі надіються, всі вірять, що це колись закінчиться, що рано чи пізно повернуться додому. Ну, розмови були тільки про, дуже мало говорили про війну. В основному всі розмови були про дім, про дітей, в кого є.
Це було 7 лютого 24 року. Нам розрізають, ну, скотч на руках, шапки знімають. От, і ми повертаємо, ну, голову направо і дивимося, стоять <clears throat> наші автобуси з номерами українськими. Пересіли, до нас зайшов вже наш «Слава Україні». Хлопці, зараз будете вдома.
Вам слава за те, що витерпіли, витримали і повернулись додому. Офіційний штаб з питань поводження з полоненими.
Нам сказали, що місяць будете на реабілітації, а вже потім підете по домах. Вставляли зубні протези, зуби лікували. Дітки, дружина мене зустрічали на вокзалі залізничному, ми їхав поїздом з прапором. Все як має бути. Українські військові, вони, незважаючи на всі ці зараз труднощі, що досить, досить важке становище, вони все одно не здаються. Без об'єднання ми війну не виграємо, скажімо так.
Успішний досвід трансплантацій протягом року впроваджували в Івано-Франківській лікарні. Людей, яким потрібна пересадка органів, стає все більше, зазначають там. Скільки пацієнтів стоять в черзі та як стати донором і врятувати чиєсь життя – у сюжеті журналістів каналу 402.
Ще 3 роки тому він був повністю залежний від лікарні та апарату гемодіалізу, а зараз живе так, як міг тільки мріяти. Франківець Ігор Леочко у 2021 році став першим в області пацієнтом, якому пересадили нирку від родинного донора в центральній міській клінічній лікарні. Хлопець досі не вірить, що операція уже позаду, та пригадує той період з острахом. 4 роки його життя підтримував діаліз. Його проводили тричі на тиждень по 4 години і паралельно шукали можливості трансплантації органа, аж поки шанс на життя йому подарував рідний батько.
У мене таке було враження, що на діалізі я не жив в повну силу, знаєте, а от зараз після діалізу я відчув життя у повну силу. І від того, що я повний енергії, повний сили, я можу займатися навіть спортом, і для мене це не складає ніяких труднощів. От, я можу багато працювати, я можу жити так, як звичайна людина. І я вже навіть перестав думати за діаліз, я навіть не згадую, що це таке. І в мене таке враження складається, що я навіть і там не був.
Зараз Ігор активно подорожує країнами світу, адже саме цього він найбільше бажав, днями перебуваючи у лікарняних стінах. Хоч загроза життю минула, та про здоров'я хлопець продовжує турбуватися, де б не був. Каже, орган прижився добре, і зараз він приймає мінімальну кількість медпрепаратів. Уже більше 2 років живе в Канаді, там працює трак-драйвером.
Як то кажуть, деколи бійся своїх бажань. <laughs> Дуже багато здійснив, дуже вже багато подорожував. От зараз я знаходжуся в Канаді, в Торонто. І був я вже багато в країнах, таких як хотів бути, і ще планую багато ще де бути. От, так, воно повністю тебе не прив'язує вже до лікарні, ти вже якась вільна людина.
Операції з трансплантації у Центральній міській клінічній лікарні виконуються з 2021 року, як від родинних, так і посмертних донорів. Це врятувало життя чималій кількості людей з термінальними стадіями захворювань нирок та печінки. Нині ЦМКЛ займає друге місце в Україні по ефективних посмертних донорах.
В нас було зроблено 4 трансплантації, 2 родинні, 2 трупні. Єдине, тут є великий трошки нюанс один. Якщо взяти, то ми до кінця 2023 року працювали в пілотному проєкті МОЗу. В 2024 році ми вже почали працювати за програмою медичних гарантій, тобто всі трансплантації оплачує НСЗУ. Тут виникає трошки така колізія. Бачите, я вам сказав, 6 донорів, але зробили тільки одну пересадку. Це пов'язано з тим, що єдина державна інформаційна система трансплантації, от вона автоматично розподіляє, куди, який орган їде, в який заклад і кому можна буде цю трансплантацію зробити.
Нині чимало франківців стоять у черзі, аби отримати свій другий шанс на життя. І кількість реципієнтів щороку збільшується. У кожного різні проблеми та потреби в органах, і першочергово врятувати їх може тільки трансплантація.
Щоб ми розуміли, що кожного року у нас збільшується кількість тих людей, яким потрібно робити таку маніпуляцію чи таку операцію. Сьогодні у нас у відділі діалізу, щоб ви розуміли, більше 60 чоловік. Практично можна сказати про них всіх, що цим людям треба зробити таку маніпуляцію. Прикро, але це дуже багато, а ще й в інших відділах. І по інших, наприклад, пересадку серця, там у нас є до 10 чоловік, які стоять на черзі. Печінка теж є проблеми, ми робимо печінку і готові робити, теж є 12-15 чоловік, які мають цирози печінок. І це, що прикро, це молоді люди. І це просто над цим треба працювати.
Зараз ЦМКЛ можна підписати прижиттєву згоду на донорство. Це може продовжити життя людям, які найбільше цього потребують. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Про культуру зимових свят у столиці минулих часів можна дізнатися з виставкового проєкту «Різдвяне місто. Київ 19-20 століття». В експозиції 5 тематичних блоків, що демонструють основні етапи підготовки киян до зимових свят. Ковзанка, кав'ярня-кондитерська, кравецька майстерня, театральний Київ, інтер'єр помешкання. Також є і головні атрибути свята – ялинка та новорічний декор. Сучасні святкові декорації створюють на Одещині у Чорноморську. Вже 26 років там народжуються казкові штучні ялинки, світлові фігури та інсталяції. Так, 8 років тому виготовили головну ялинку Одеси, яка цьогоріч встановлена на Дерибасівській. Підприємство прикрашає Україну на зимові свята і під час Великої війни. Його працівники називають себе чарівниками, які роблять Новий рік не тільки для дітей, а й для дорослих. Щоб хлопці і дівчата повернулися живими – це побажання, яке лунає від дніпровців на Новий рік. Чого ще зичать усім нам мешканці Дніпра, ми запитали на вулицях міста.
Щастя, миру – це найголовніше, та здоров'я.
Щоб була скоріше підтримка, скоріше все доходило, скоріше дозвол давали, бо це дуже заважає тримати оборону і неможливість надавати своєчасно дозвіл від партнерів наших західних.
Миру, щоб не втрачалася надія в душі, в серцях, щоб люди не забували творити добро і не піддавалися, мабуть, якоїсь злісті, там, знаєте, ненависті, щоб все плекали в собі добре. Я вважаю, що це дуже головне. Не бажаю нічого матеріального, хочу, щоб більше духовне наповнювало людей.
Ну, бажаю миру, здоров'я, злагоди, кохання і добробуту. Ну, мир це перш на все, що я бажаю, щоб війна, ця бійня закінчилася.
Більше донатити гроші на ЗСУ, долучатись до підтримки і не стояти окремо, тому що війна – це діло кожного громадянина України.
Миру, перемоги, добра всім, всім нам, щастя, здоров'я, щоб наступив мир. Це єдине найголовніше бажання, щоб хлопці наші повернулись живими, щоб не руйнувалися сім'ї, щоб дівчата з-за кордону всі повернулися, і щоб ми розквітли, щоб наша Україна, так як вона заслуговує на це, щоб Розквітла і були люди в мирі, в щасті, в добрі всі жили.
Прямо зараз, у новорічну ніч, захисники і захисниці ризикують своїм життям в окопах і бліндажах, на евакуаційних точках, тримають небо, щоб ми могли відчути моменти радості. Дякуємо за захист силам оборони, вшановуємо полеглих, згадуємо полонених та зниклих безвісти. І зустрічаємо 2025 з вірою у перемогу.